Всім привіт! Сьогодні я буду знімати відео з Ангеліною. Ангеліна була переможниця мого розіграшу. Приз був відео зі мною. Вона обрала Choco Tower, тому що я її питала, що вона хоче, і вона обрала це. До речі, я ще не з усіма переможцями зняла відео. Я чекаю на їхні повідомлення, коли вони будуть готові. Тепер мої відео мають бути без музики та тих всяких мелодій, які є в кожній грі. Чому? Бо це не монетизують. І навіть у ці ігри, то що я любила грати, там, де я від когось втікаю. Ну, там, де я втікала від стоматолога, Барі, Грімас Шейк, Помні. І там в кінці я завжди з кимось боролася, там такі стрілялки. Коротше, це теж заборонено. Ці відео теж не монетизують. Так що тепер буду забирати ці звуки. Коротше, я тут дуже багато падаю, тому я це все пообрізаю. Тому що вам буде не цікаво це дивитись. Також запрошую вас підписатися на мій Telegram-канал. В пошуку Telegram шукайте Софія Роблокс українською. У мене там є 765 підписників. Я дуже рада, що ви є. Я пам'ятаю, як у мене було 30 підписників, і мені здавалося, що 100 підписників – це щось нереальне. А зараз у мене 700. Тому приєднуйтесь і ви, щоб вас стало 800. За те, що ми пройшли цей рівень, мені дали такий коктейльчик. <laughs> Ми йдемо на новий рівень. Зараз я вам розкажу історію, від якої я хочу плакати поки що. Історія буде про травму моєї ноги. Це перша травма у моєму житті. Я прийшла на заняття з танців, але ще заняття не почалось. І я не знаю, яким чином я викрутила собі ногу. Ну просто на рівному місці. Ну і після того, звісно, що я пішла танцювати. Хоча мене боліло, але я все рівно танцювала. Ні, ну трохи махлювала, але... Ходила я з тим 2 тижні. Мене боліло не сильно, ну так, в міру. А потім мене вже почало боліти якось сильніше. І ми пішли зробити рентген. І виявилось, що там тріщина. Сказати, що я в шоці? Ні, це нічого не сказати. Тому що я пропускаю через хвороби третій раз змагання. Одні з них були за кордоном. Ще зараз від мене партнер втече. І саме обідніше це те, що я не можу ходити, навіть до школи. Хіба можу ходити в туалет на п'ятці. От і все.
В п'ятницю я знову йду до лікаря, і він, напевно, мені знову буде робити знімок. І скаже мені, що до чого. Ангеліна, вибач, будь ласка, що я так довго монтувала відео. Мені дуже соромно. Голос змушена перезаписати, бо коли ми з тобою знімали відео, я дуже сильно кашляла. Гаразд, ми з Ангеліною будемо закінчувати це відео. Дякую, що переглядаєте мої відео та рекламу. Хто має можливість, дивіться рекламу до кінця. Таким чином ви підтримаєте мій канал та мене. Всім па-па!